7:45 ранку, час пік, селище Червоний Шлях. Відсьогодні пільговий автобус номер 38, маршрутка за номером 45 та шкільний автобус курсують за новим графіком через Яківці. Причина перекриття руху вулицею Паїсія Величковського, більш знаною у Полтаві як Серпантин, зсув та руйнація дорожнього покриття біля Хрестовоздвиженського монастиря. Місцеві кажуть, до нових автобусних графіків поки що не адаптувалися.
Я сьогодні на роботу не встиг. Я зараз буду намагатися сісти на 8:20, якось доїжджати. Просто проблема з Подолом дуже актуальна. Це добре, кому там можна в місті закінчити чи почати роботу. А як це за містом і є розвозка, і то дуже тяжко з цим.
Незручно.
А чому?
Дальше з пересадками на Половки. Нас просто мене тут забирала розвозка на Євродомі, а тепер мені потрібно самому добиратися до роботи.
Підготовку до перекриття серпантину розпочали з 8:30 ранку. По обіді перед ділянкою встановили інформаційно-вказівні знаки для водіїв. До 14-ї вулицею Паїсія Величковського автомобілі їздили ще безперешкодно.
Тут буде три щита попередження і три знаки, які показують, що рух до монастиря заборонений. Рух транспортних засобів. Об'їзд по вулиці Луговій. З другої години привезуть блоки, поставлять блоки, і ми на блоках ще поставимо шеврони. Напрямок об'їзду блоків. Один зверху, один отсюда знизу.
У Полтавській міській раді повідомили, термін перекриття вулиці Паїсія Величковського наразі невідомий. Він залежатиме від складності та обсягу робіт.